Друзі, тільки подивіться, якого я кабана зловив, шість кілограм. Друзі, доброго дня, сьогодні я приїхав на рибалку, зараз буду помаленьку розкладатися. Так, ну що, вудки я вже розклав, горох вчепив, буду ловити я сьогодні на горох. На дві горошини на волосі. І прикармлювати буду пшеницю, тако засипаю. Повний бункер. І гачок тако зверху ставлю. І все, завожусь. Ну все, я вже завіз своїх чотири спінінга. Будемо чекати клювання. Не знаю, чи буде мене чутно, коли буду виважувати рибу, бо дуже сильний вітер. Покльовка вудку скинула сигналізатора тягне. Є щось хороше. Щось є. Йде в сторону. Тяжке щось. Я підтягую до берега. О, впирається. Куди? Черет тягне. Є короп. Кіла чотири. Є. Такий коропець клюнув десь два з половиною кілограма. Перезавозимося. Так, ну все, я вже того спінінга завіз. Чекаємо наступного клювання. Так, покльовка. Опустило, буду тягнути.
Є щось, ну вже очерет затягнуло. Може зараз витягну. О, вийшов. А ну-ка. Щось йде дуже в берег. Так, була щойно покльовка, витягнув невеличкого коропця. Клюнув він теж на горох, зараз буду перевозити. Вон дивіться, як кінчика загинає, зараз буду тягнути, підсікає. Є. Ого. Щось є. Йде в сторону. Йде в сторону. Риба хороша по відчуттям. Хоп. Він вже підходить до берега. Попід спінінгом пішов. Здоровий коробків шість-сім. Зараз будемо брати його. Якщо вийде взяти. О, дуже здоровий. Зараз, якщо вийде його взяти. Тисне, тисне. Ого! Ходи, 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 ходи сюди. Ходи. Ходи, друже. Ходи. Ходи, ходи, ходи.
Є! Взяв я його. У-у-у, яка машина. Фу. Ви тільки подивіться, який монстр. У-у-у. Зараз я вам покажу його ближче. Оце апарат клюнув. Зараз важимо його. І руки трясуться, ноги трясуться, зараз важимо. Ну. п'ять, п'ять триста, п'ять чотириста. Коротше, п'ять з половиною кілограм почти. Ось такий апарат. Друзі, тільки подивіться, якого я кабана зловив. шість кілограм. Так, ну що, отакий у нас улов получився. Цей короп два з половиною кілограм, цей п'ять, п'ять чотириста.